Привіт! Плануєте звернутися до ЦНАПу? Маю для вас лайфхак, як зекономити час. Тепер ви можете спланувати візит у кілька кліків, обравши потрібну послугу, день і час через сайт електронної черги. А головне, під час запису система підкаже, чи можна цю послугу отримати онлайн у Дії. Як це працює? Під час запису на сайті з'явиться повідомлення про те, що послугу, яка вам потрібна, можна здійснити онлайн у застосунку Дія. Один клік – і ви вже в Дії. Ви можете обрати для себе зручний варіант отримання послуги. Якщо вам зручніше звернутися особисто до ЦНАПу, просто продовжуйте запис. Після запису ви отримуєте талон із посиланням на гід державних послуг. Там ви знайдете усю необхідну інформацію, як проходить послуга та які документи потрібні. Можливість отримати послугу як онлайн, так і офлайн – це один з перших кроків в межах проекту безбар'єрності, бо для кожного доступ до послуг має бути не тільки фізичний, а ще й цифровий. Поки що не всі ЦНАПи підключені до електронної черги. Якщо той ЦНАП, до якого ви звертаєтесь, не має електронної черги, нагадайте їм про це. Залишити заявку можна за посиланням під відео. Платформа центрів Дія – це про зручність та комфорт. Спробуйте самі та поширте цю інструкцію для батьків, друзів і сусідів. Менше бюрократії, більше часу на важливе.